Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події у місті та області станом на цей час. Дивіться далі. Як вивести рівненське летовище із кризи? Відповідь на це питання має дати нещодавно розроблений антикризовий план, який буде сьогодні презентовано. Зокрема, журналістам розкажуть про економічну ситуацію в Рівненському аеропорту на сьогоднішній день, перспективи його розвитку, зокрема поточні нерегулярні пасажирські перевезення та плани щодо запровадження нових чартерних рейсів до Польщі, Болгарії та Туреччини, також перспективи розвитку допоміжної інфраструктури. Більше про план відродження Рівненського аеропорту ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о 18:25. Порядок денний погоджено. Нагадаємо, вже завтра, 4 листопада, відбудеться чергове пленарне засідання сесії Рівненської обласної ради. І вже традиційно напередодні відбулось засідання президії, на якому депутати погоджували питання, що будуть внесені на розгляд. Зокрема, члени президії зняли з розгляду сесії питання про припинення комунального закладу Рівненський обласний центр організації оздоровлення та формування здорового способу життя дітей та молоді. А із 6 додаткових питань, які рекомендували розглянути на сесії, представники постійних комісій включили до порядку денного 5. Загалом на порядку денному 62 питання. Днями в Головному управлінні ДСНС України в області відбулась перевірка аварійно-рятувального загону спеціального призначення та 63-го зведеного пожежного рятувального загону щодо дій за призначенням під час ліквідації можливих масштабних надзвичайних ситуацій. Ці зведені загони обласного управління ДСНС можуть бути задіяні під час будь-яких надзвичайних пригод як на території Рівненської області, так і у будь-якій частині нашої країни. Подібні навчання проводяться регулярно через специфіку нашої області. Далі пряма мова.
Рівненщина є особливим регіоном, адже знаходиться в зоні дії двох атомних електростанцій. Також на території області розташовано близько 500 потенційно небезпечних об'єктів, 11 з яких є хімічно небезпечними. Тому дуже важливо тримати в постійному контролі стан високої готовності рятувальників до виконання завдань за призначенням.
Відомий графік та живописець Євген Чорний отримує обласну премію Ніла Хасевича. Переможця одноголосно обрав організаційний комітет під керівництвом заступника голови Рівненської ОДА Світлани Богатирчук-Кривко. До складу оргкомітету увійшли представники влади, творчих спілок області та громадськість. Твори Євгена Чорного знаходяться в приватних колекціях Польщі, Франції та Німеччини. Також 72 роботи митця зберігаються у фондах Рівненського обласного краєзнавчого музею. Загалом комітет, окрім робіт Євгена Чорного, розглядав мистецькі твори ще трьох претендентів. Офіційно премію вручать під час відкриття виставки власних творів митця у грудні. Грошова винагорода складає 5 тисяч гривень. Наразі це всі новини. Вдалого вам дня. Побачимось!